Діна запитує, що мені робити з моєю ненавистю до цього світу? Таких людей багато сьогодні вже, і це я знаю. Ненавидять цей світ люди, ненавидять. Знаєте, і багато хто ще пише, що навіщо я народилася, навіщо народжувати дитину в цей світ. Тобто зараз такий потік ось цього мислення.
Але це дійсно так.
Справді так?
Так, час йде до того, що людина буде абсолютно розчарована цим світом, у людини стає дедалі більше егоїзму, і вона не може його наповнити.
Так.
Вона не знає, чим взагалі можна наповнювати. І тому кожен день, який вона живе через силу, її не радує.
Зрозуміло, що з цим можна зробити?
Нічого.
І нічого не робити теж?
Нічого. Нічого не робити.
Ну, все-таки.
Що?
Ну, так от жити весь час у цьому стані, це я не знаю.
Я цей стан розумію.
Розумієте?
Так, до того ж, особливо в молоді роки, у мене було багато таких станів. Так, заради чого жити, навіщо жити?
Основа цього ненависть до цього світу, який ти не розумієш?
Та ні, це ненависть до порожнечі, яку цей світ у тобі викликає.
Зрозуміло. Але все-таки, по-перше, це для чогось відбувається, так чи інакше, правильно?
Так.
Сьогодні ви це вже точно і транслюєте, і розумієте, що це для чогось відбувається з людиною.
Так.
І людина для чогось ненавидить цей світ, правильно?
Так.
Для чого?
Для того, щоб зробити цей світ для себе, для інших кращим. Дійсно.
Ось до цього треба прийти.
Рішення є,
Є.
але його кожен повинен для себе знайти.
Тобто, ви кажете, саме тому людину і приводять до цього стану.
Так.
Зрозуміло. Ще ви говорите, так скажімо, простою мовою, що цей світ дав нам Творець. Ми його так бачимо, тому що він хоче, щоб ми так його бачили.
Так.
Тобто він хоче те, що ви щойно ось сказали. Цього він хоче?
Так. Творець бажає нашого здорового рішення про те, як я сприймаю світ і яким я хочу його бачити, відчувати.
Так. Так. Як? Ще раз, якщо можна, як я хочу його бачити?
Як я хочу його бачити? Що я протягом свого життя в цьому світі
Так.
зробив би з себе істоту, яка наближається до Творця.
Так. Чим?
Своїми думками, сподіваннями тощо.
Якими? Зараз ми про Творця поговоримо.
Про те, що Творець, зробивши цей світ, дав мені можливість розкрити його, щоб піднятися над ним.
І що я бачу? Що я розкриваю, якщо можна, поки я розкриваю цей ненависний мені світ?
Розкрити ненависний світ для того, щоб піднятися над ним, зі світу приреченого, моторошного, егоїстичного у світ добрий, прекрасний.
Так. І ось так я його тоді й побачу? Ось так?
Так,
Тобто, якщо моє прагнення перевернути цю ненависть в інший стан, побачити його іншим, цей світ, постійно, механічно, і я це повторюю, я не вперше запитую вас, ви кажете, навіть механічно це працює?
це працює навіть механічно. Для цього я маю докорінно змінити своє ставлення до світу, до людей, до всього.
Насильно.
Відносно себе так, насильно.
Насильно.
Це непросто. Це і є робота над собою, яку описує Кабала.